Всіх вітаю! По-перше, це з Новим роком. Бажаю вам щастя, здоров'я, здоров'я вашим рідним та близьким, миру над головою і всього самого найкращого. На годиннику в нас 6:30 ранку. Був невеличкий апдейт, де було трохи збільшено заробітну плату на таких роботах, як пожежник. А якщо ти, мій друже, нещодавно почав грати на нашому проєкті Quant RP, то в мене для тебе є приємний бонус. Відкривай телефон, натискай цю вкладочку та вводь мій промокод GTR, який надасть тобі 50 тисяч доларів та плюс один рівень до твого персонажу. Приємного перегляду. Та інкасатор. Інкасатора ми подивимось трохи пізніше. А зараз я хочу саме показати вам, що змінилося на роботі пожежника. Тобто, наскільки збільшилась заробітна плата. А на даний момент пожежник є такою високорівневою роботою. Щоб працювати на пожежнику, нам потрібне або військовий квиток та 10 рівень. 10 рівень, в принципі, потрібен в будь-якому випадку. Тобто вам потрібно проживати в штаті 10 років. Або потрібно мати 25 рівень. Якщо у вас є 25 рівень, вам не потрібен військовий квиток. Більше про це дізнатися ви можете, нажавши «Допомога», «Заробіток», пролистайте вниз і побачите пожежника. Ось що потрібно для того, щоб там працювати. А ми вже тут, тому який в нас буде план? Дивіться, я влаштуюсь на годину, і за годину я вам скажу, скільки можна заробити чистими, ну тобто скільки грошей саме я зможу заробити, і скільки льодяників. Бо зараз у нас проходить новорічний івент, і всі фармлять новорічні льодяники, за які можна купити в магазині івенту всякі різні приколи. Тому не буду вас затримувати. Зараз я швиденько влаштуюсь на роботу. До речі, покажу вам швиденько, де можна влаштуватись. На мапі це знаходиться в Палетто Бей. Ось сюди їдете. Знаходите ось цього гарненького чоловічка і влаштовуєтесь. Тому поїхали. Я буду намагатися брати, як і зазвичай, найближче до мене розташовані замовлення. Ось, наприклад, дуже гарне замовлення. Я бачу, що ціни вже незначно, але таки підросли. Мабуть, десь так відсотків на 20, мабуть, може трошки більше. Хоча ні, ну, да, десь не менш, ніж, мені здається, 20% підвищили просто заробітну плату на пожежнику. Загалом тут, в принципі, був і так непоганий дохід, але, на мою думку, операція трохи, ну, реально високорівнева, бо тут і потрібен і військовий квиток, якщо у вас нема 25 рівня, а до 25 рівня треба якось ще й дожити. Тому на балансі ви бачите, в мене 0. Буду працювати годину, і через годину включусь та скажу вам, скільки я заробив льодяників і грошей. Так, друзі, що хотів вам сказати. У мене просто другий рівень пожежника, і тому в мене 6 літрів резервуар. Як ви бачите, 1000 літрів я не витрачаю, щоб була імітація того, що я на першому рівні. Теж додам, в мене Gold VIP та надбавка за рівень. Це все я відмінусую, і буде реально чиста прибыль, чистий дохід за годину. Якщо ось ви перший рівень та без віпки і вирішив попрацювати на пожежнику. Тому ось так. А я поїхав працювати далі. Година пройшла. Як ми бачимо, на балансі в мене на руках 97 тисяч доларів та 185 льодяників. Я вважаю, що це дуже багато. Ну, по льодяникам так точно, 185 льодяників за годину це реально багато. А ще, можливо, тому що я працював рано вранці та було мало людей на пожежнику, там я бачив буквально 2-3 людини. Зрозуміло, що в день буде замовлень гарних менше. Також це залежить ще від вашої удачі, так як в мене було декілька місць, де я мав брати замовлення десь 4 рази підряд, нікуди не від'їжджаючи. Також, да, тут процент удачі тут також є. А в цілому 97 тисяч за годину. В день це, мабуть, буде десь тисяч 80, можливо, там 75. Але це дуже конкурентоспособна заробітна плата зараз на кванті. Я вважаю, що варто спробувати кожному і зрозуміти, підходить вам ця робота чи ні. Бо мене все влаштовує, реально. Фармяться льодяники, фармяться гроші. Робота, ну, не сильно і нудна, там катаєшся собі, вогники гасиш, дивуєшся, як воно все горить, як всі бігають, суетяться, ну, коротше. Тому Ну, я, в принципі, показав вам все. Майже 100 тисяч на годину. Тому, будь ласка, підписуйтесь на канал, пишіть ваші коментарі, ставте лайки, задавайте питання. Інші роботи ми подивимось пізніше в наступних відео. І дуже хочеться побачити якийсь фідбек, бо я можу перевірити реально всі роботи і знайти ту саму, яка буде найкращою. Навряд чи тут, мабуть, якась робота буде найкраща. Того зараз перед вашими екранами будуть всі сухі та мокрі цифри, і ви побачите реальний заробіток. А на цьому в мене все. Дякую, що дивилися. Всіх ще раз з Новим роком, миру вам над головою. На все добре. Бувайте!